Є листівки, в яких написані побажання нашими дітьми. Є листівки, на яких діти самі робили ось такі поробки.
Восьмикласниця Софія Михно показує пакунки, які вони гуртом зібрали для військових. У кожен, каже, вкладали частинку своєї душі у вигляді привітальних листівок, зроблених власноруч. До такої акції дівчина долучається сьомий рік поспіль.
Діти вчаться допомагати людям, таким, яким потрібна підтримка, бо того, що вони теж можуть бути в таких ситуаціях. Ніхто не проти цього і всі наоборот хочуть допомогти нашим захисникам.
Пиріжки у коробки фасує восьмикласниця Дарина Філоненко. Дівчина зазначає, хоче передати на схід дух великоднього свята.
Це для перше нас це патріотизм, тому що ми любимо свою країну і любимо допомагати людям, а саме воїнам АТО, тому що вони дуже багато роблять для нас, захищають нас, і ми дуже вдячні їм. Тому, коли вони відкриють ці подарунки, я впевнена, вони будуть щасливі, те, що ми пам'ятаємо про них і шануємо їх.
Як розповіла директорка Черкаської санаторної школи номер 14 Людмила Шарапа, цьогоріч учні, викладачі та батьки зібрали 12 тисяч гривень, аби сформувати великодні гостинці.
Ми стараємося хоч своїми невеличкими такими кроками допомагати нашим солдатам, зробити щось їм приємне напередодні пасхальних свят. Тому наші дітки малювали різноманітні малюнки, робили поробки. І, звичайно, я думаю, що ця традиція буде і далі продовжуватися, і що б там не було далі, але ми будемо робити все для того, щоб приближати мир у нашій державі. Хоч своїми, як то кажуть, невеличкими роботами.
Подарунки вантажать в автомобіль волонтерів. Далі вирушають у сусіднє село Руська Поляна у пожежну частину. Тут чекають продукти, які зібрали жителі громади, розповідає начальник пожежної охорони Степан Титаренко. Каже, щороку кількість охочих допомагати зменшується.
Воїни кажуть, нам не потрібно так сильно, потрібно те, що ви везете. Нам потрібно те, що ваша присутність, те, що ви до нас приїжджаєте, про нас не забуваєте. Продуктами харчування армія забезпечена. А от смаколиками, добрениками. От хлопці це перший раз позвонили і просять, привезіть нам цукерки.
Коли усе завантажили, багаж освятили.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Цей процес один із найголовніших перед поїздкою, зазначає отаман Черкаського крайового товариства українського козацтва Віталій Чепелуха. І додає, для сьогоднішнього відправлення зібрали 3 тонни провізії. Відвезуть на Донеччину двома автівками.
Хлопці вже нас чекають. На цій неділі ми вже відправили одну машину. Плануємо через 3 дні відправити ще із Жашкова нашу одну машину. Ці поїздки необхідні сьогодні, адже вони і підтримують нашу боєздатність нашої армії, підтримують бойовий дух наших військових захисників. І додають впевненості, знаєте, на всіх фронтах на шляху до нашої перемоги. А перемога нам всім потрібна.
Дар'я Шевченко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.